І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимося Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Моня на Birch Gun. Карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас ПТХ, е, вірніше не ПТХ, а САУ четвертого рівня. І, до речі, наскільки я пам'ятаю, вона колекційна зараз. Отже, вона була колись прокачувана і її вивели, напевне, за її імбіщенство <laughs> якогось. Та? Ну, вона цікава така, бачимо, що самохідна, е, артилерійська установка. Давайте подивимося зразу по гарматі. До речі, давайте блисну ерудицію, так скажемо, пізнанням іноземних мов. Birch перекладається як береза, наскільки я пам'ятаю. Отже, Birch Gun – це березова гармата, так? Чомусь її назвали. Чому березова гармата? Ану, експертні експерти, поважно поважні, напишіть, будь ласка. Або посваріться, якщо я десь не правий. Так, у нас осколочно-фугасні снаряди. У нас основні вони і поліпшені, і перепроліпшені. Чому? Тому що у нас більше немає ніяких снарядів, крім цього. двадцять два міліметри у нас пробиття, двісті вісімдесят шкода від пострілу і перезарядка, я помітив, ну як з кулемета майже, так? Ну майже як з кулемета. Дуже, ну, чудова перезарядка насправді. Хоча на четвертому рівні, що ми когось влучили? Ну, влучили, сімдесят вісім вибили. Граємо ми однорівневий бій, всі на четвертих рівнях. Ну, десь по сімдесят поки що вибиваємо. Хоча, якщо десь альфіще пройде, то це, ну, не переливки буде суперника, я вам скажу. Плюс, якщо будемо критувати. Давайте ще подивимося, скільки у нас радіус ураження навіть на четвертому рівні. Осколки розлітаються на е, один і тридцять дев'ять метра. Чудово. Так, ну в передчутті я якогось такого чудового, майстерного, класного бою. Поки що бачимо, що наші е, братіші сокомандовці, ну як, у нас Б Т поїхав, там е, підсвітив він, так скажемо, центр, наші на імбополочці пострілюють. На імбополочку нашу по АТБ-лінії не агресують суперники, агресують вони саме по воді. Дуже велика армадіща, ми їх тут повинні приструнити. Чому ми їх повинні приструнити? Тому що якщо вони зараз... Ну, вони, в принципі, тут і не прийдуть. Якщо дуже чудово зашкірились з перших хвилин бою, я б не рекомендував отак в наглючу лізти. А світиться наш герой, світиться, по-моєму, вже неодноразово підсвічений був. Артилерія суперників, можливо, просто що не достає сюди, не може стрільнути. Тут можна було б навіть імбокущику якомусь стати.
Так, щоб не, не сильно вже підсвічувати. Так, ну що, буде перший? А, у нас один ворог уже знищений, поки я чудово цікаво. Другий ворог знищений. Все, все, тепер я зрозумів, по чому цей бій. Тут будуть і вороги знищені, тут буде непогано нахлопушувати. Сам, сам по собі бій буде цікавий, тому що випучені очі суперників, які лізли по воді, ну, в принципі, ми їх приструнили. Тепер Б Т сім і К О починають агресувати вже по А, Б та С лінії. У нас допомоги з оглушенням, на жаль, немає, так? Тому що тут, напевне, що стану немає, чи як? Чи самого оглушення немає. Для цього типу снарядів. А, не залежить від відстані. Напевне, що немає оглушення. <laughs> Чи щось я, може, не зрозумію по, саме по таким мілким рівням. Так, затища. Зализують рани суперників. Суперники, верніше. <laughs> Аж самому смішно. Суперники зализують свої рани. <laughs> Можливо, вони зараз об'єднаються, спробують ще десь штурманути, десь, можливо, по центру. Можливо, об'єднаються зараз. Ну, там є ще танки, там Матільда є, Медіум є. Можливо, об'єднаються та спробують та по А та Б лінії. Бо в них все ж таки перевага, хоча в них е, і просадка по Х П. Я не знаю, є тут боти чи нема, но е, так як ми знаємо, якщо боти, то в кінці ніку повинні бути дві крапочки. Немає. Я не помітив. І бачимо, що є взводні, отже, то, точно, оці, що взводні, це не боти. Бо на таких рівнях на четвертих можуть бути боти. І на п'ятих, по-моєму, вони можуть бути. Ну, це залежить від того, в який час граєш. Напевне, що все ж таки, коли ти граєш вночі, то там може бути більше ботів. Я, до речі, це така хитрість, я знаю, що мені братіші соклановці розповідали, такі ось скіліщі, скіліща неймовірні, е, то вони е, такі статисти, то вони собі набивають статистику, от саме вночі грають. Хоча я спробував колись вночі пограти, ну, проти мене ж теж такі статисти ж грають. <laughs> Напевне, що я не статист. І статист не статист, а він перемагає, я вам скажу так чесно. Хоча не завжди. Якщо зустрінуть скіліщенське скіліще, таке як гравець U A, то буде їм не переливки. Я можу не, не скілом, а можу хитрістю перехитрувати якось так. Так, ну намагаються, намагалися, там Б Т бачу, підсвічують, стоять. Суперники стоять, отже, наші братіші все ж таки поїдуть вперед. Все ж таки довго вони там зализували рани собі.
От якби ще, я не знаю, чому от стала колекційна ця артилерія. Ну, ламає рандом. <laughs> Є такі артилерії, що, так скажемо, піу-піу, які стріляють як з кулемета, от і можуть зламати рандом. Якщо дві артилерії таких в бою, чи три навіть, так, було. сім п'ять по бою, все у нас, в принципі, чудово. Не можемо, не можемо, не можуть наші братіші проїхати по А та Б лінії, а можливо, що й не потрібно проїжджати. По центру вже бачу М вісім А один. В режим на глюку вмикнув. Б Т сім красунчик, грає чудово, ну, грає от справжній ел те вот, як справжня ЛТшка повинна грати. Так, і хотілося б побачити, наскільки далеко стріляє у нас ця артилерія. Наша березова гармата. Напружений зараз момент, тому що стали в дефовський деф, там Матільда зашкірилася за імбокамінцем, з іншого боку по першій лінії там меді-, е, так, медіум починає агресувати. Ну, напевно, не агресувати, він просто там став, щоб ніхто не проїхав. Ми не можемо ніяк закинути. О, Матільду, щоб закинути. Бо вона небезпечна. І вже чотириста двадцять дев'ять, до речі, настріляв. Шкоди за оглушенням немає. Отже, оглушення немає. <laughs> Все, вже всі поїхали. Навіть штук стояв цілий весь бій і поїхав. В цей момент, дивіться, який маневр зробили. Об'єдналися, поїхали по А-лінії. Ну там два танки наших. Вони там будуть жорстоко нахлопушені, бо е, ну, вдало там ще позицію обрав М вісім А один. І він їх просто по простонародному взад буде розстрілювати. А ми ще й допоможемо. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. О. Так, і, до речі, герой відео, наскільки я не пам'ятаю, о, це був чудовий постріл на сто п'ять. Так, а перед цим саме більше вибив сто двадцять один з Хедзера. Е, до речі, герой відео написав, коли надіслав реплей, що це перший майстер на четвертому рівні саме на артилерії. Я думаю, так, маестро. Тут сто відсотків маестро повинен бути. Так, і Хезер, це цьому Хезеру ми дали. А ну, ще. На двісті з копійками. Ох, чудово. Ну, на сто десь так вилітає. В принципі, непогано для такого рівня, для такої артилерії, правда? Точність, влучність чудова. Перезарядка чудова. Зведення чудове. Обертається башта чудово. Ну, та як там башта? Там просто гарматка обертається. <laughs> Не знаю, якого калібру, правда, вона. То раніше писали, який калібр тут, а тепер не пише. Треба дивитися. І швидкість польоту снаряду для такого рівня теж непогана. Так, допоможемо. Гедзера все ж таки. Ну що, вже знічені, знічені суперники. Матільда тримає там в напрузі, в принципі, так? Якщо вона десь помилиться, то ми її підхлопушимо. Стріляємо ми ще одного, який в імбокущику тут загніздився. Мертвий. І снаряд. Долітає чудово, третій ворог знищений. Майже вісімсот настріляно вже. Десь там, може, і блендом влітало, так? Будемо рахувати. І на моїй улюбленій карті. І тут ще й така мелодія епічна перед завершенням бою, так? Коли напруження йде. Тут влетіло точно блиндами, отже, рахуємо, що вісімсот точно вже настріляно. Бачимо ми трасер від е, артилерії. Все вихлопушують. Матільда тут підставляється, зараз теж буде. Може, і наш ворог буде. За дніще зараз. Чудово. Ну, бачите, все, я зрозумів, не, немає просто стану, так, немає оглушення. <laughs> Тому в нас немає заглушення. Хоч, ну там, мені здається, пару секунд, якби влучали в цей момент, то можливо і було. Наш, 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 наш. Наш, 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 наш. <laughs> Ну, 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 ну. Наш герой вже бачимо на адреналіні такий, ух, класний бій на такому рівні, на такій артилерії, так? Ну, на такому рівні на артилерії. Ну, не влетіло. Довго тримається на меті. Швидкість — це недолік. Дуже повільно їде. Але закидує далеко, а нам нікуди не потрібно їхати далеко, правда? Все. І артилерію тепер. А, не вихлопушити, чекай, це він вихлопушив. Ти ж наглюка такий. Ну цей довго тримався, дійсно. Повага, у нього п'ять ворогів знищено, ну він на імбіщі грає, так? шість ворогів знищено. Ох, без пробиття! Один проти двох залишаємося. Оце так, епічний фінал бою буде. <laughs> Якщо пере... О, тут летіло, ну влетіло ж. Знову ж без пробиття, напевно. Якщо це буде перемога, це маестро сто відсотків, так? Не обманув мене е- герой відео, що написав, отримав маестро. Знову епічна музика. Мелодія, верніше.
Напруження досягає свого апогею. Матільда зараз поїде, випучивши очі. І ми його тут прихлопушимо. Ну, це я так би хотів. Що об'єднається з артилерією, будуть у нас ще й проблеми. Хоча ми можемо від Матільди і розміняти. Матільди там невелика шкода від пострілу. Так, артилерію, артилерію забираємо. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Де ж ти самий ган? Чудово. Тут на двісті дев'яносто альфіще пройшла. <laughs> Тисячу на сто. А, не тисячу, давайте будемо казати тисячу. Ну, скільки? тисячу двісті десь, там же ж бліндами залітало. Чотири вороги знищено. Матільда. Хто буде героєм битви? Чи артилерія, е, березова гармата, яка знешкодила чотирьох ворогів, чи Матільда, яка знешкодила шістьох ворогів, і, ну, своїх вже ворогів. <laughs> І е, тримав, в принципі, втримав навалу на свою базу. Епічна дуельна дуель. Ну, в режимі П Т. <laughs> Боїться. Хвилина двадцять до завершення бою. Ну точно не боти, так? Ох, чудово! Оце було чудово! <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.